Всім величезний привіт! Я рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні ми робимо з вами тест-драйв. Перший тест-драйв за останні 3 роки. Я буду сьогодні тестувати ось таку тональну основу. Це Maybelline Instant Anti-Age Perfector 4 in 1 Glow Makeup. У мене відтінку 00 Fair Light. По-французьки знизу теж написано, не буду читати, бо я не знаю французької. Але ця тональна основа просто настільки гучна була останнім часом на Тіктоці. Дуже багато дівчат робили якісь там огляди, тест-драйви. Мені так захотілося її спробувати, бо настільки були різні відгуки на цю тональну основу на Тіктоці, а також на Інстаграмі. Комусь вона дуже подобається, комусь не дуже, хтось каже, що вона ніяка. Ну, я не знаю, ми це дізнаємося вже в цьому відео, наскільки вона мені сподобається. Формат прикольний, цікавий, але, дівчата, у кого є висипання, це не для вас, або беріть якусь палету і тільки з неї наносьте на шкіру, у кого висипання, не можна нічого спонжем наносити, бо це бактерії, які розмножуються, і у вас ще гірше буде зі шкірою. Це я вже точно знаю з свого досвіду, тому, дівчата, такий спонж, будьте дуже обережні. Я сьогодні наносила одразу на лице, але тільки в ті ділянки, де у мене немає зараз активних висипань. Є постакне, цяточки, але немає активного висипу. Якщо у вас є активний висип, прищики і так далі, не наносите такими спонжами. Це я вирішила вас так трошки попередити, трохи прояснити. Одразу скажу, це тільки мій огляд, це моє відчуття. Якщо ви йому довіряєте, якщо ваші відчуття завжди збігаються з моїми, пишіть в своїх коментарях, чи так, чи ні. Якщо ні, це теж дуже цікаво, якщо ви напишете свій якийсь огляд, і буде така якась дискусія між нами або між дівчатами, кому як. Мені дуже цікаво, що ви поставите. Давайте з 5, яку оцінку ви поставите цій тональній основі, якщо ви її пробували. І чому ви цю оцінку її поставили? Напишіть в коментарях, будь ласка. Ну а ми з вами давайте дивитися, як мені буде ця тональна основа. Раніше я завжди знімала так, що я ділила лице на дві частини, і на одну я наносила ось таким пензликом кабуки, у мене декілька їх. Сьогодні це буде Zoeva 102 Silk Finish називається. Я знаю, що ви завжди запитуєте, яким я пензликом наношу. І у мене є ось такий спонж від Eveline, це якась була лімітка авокадо. Дуже він мені подобається, такий м'якенький, дуже схожий на Real Techniques. Так, упаковочка дуже приємна і дуже схожа на тот консилер, який у мене був дуже-дуже давно. Я вже не пам'ятаю, як він там називається, але він такий червоний і теж з таким спонжем. Давайте відкривати. Так, Треба придивитися до фолії. Так, відтінок найсвітліший я обрала, але він теплий, і, як ви бачите, в баночці він не такий вже і світленький. Це 00 Fair Light. Що мені сподобалося, що тут, напевно, буде видно, що тут є такі частинки золотого шимеру. Напевно, це буде класно підсвічувати шкіру. Я зараз таке люблю, щоб так, ну, нормально <laughs> підсвічувало шкіру, щоб це було красиво. Так, відкривається дуже швидко. Я сподіваюся, що він не потече потім. Треба прокрутити, щоб продукт вийшов. Я не знаю, чи треба його трошки струсити. Такий лайф. Боже, скільки його крутити треба. Напевно, довго. О, іде продукт. Іде, іде, я вже бачу. І це така дуже цікава рідина. Дивіться. А воно ніби... Боже, фокусуйся. Воно, бачите, і сам тон, і частинки, і вони одразу на цій губці змішуються. Ну, щось цікаве, давайте дивитися, як воно переноситься. Такий цікавий аромат. Я не знаю, пахне якимось для зняття лака. Ну, цікава така текстура. Мені прям дуже цікаво. І, типу, взагалі можна прям з нього наносити, але я не знаю. Він легенький, я вже бачу. Рідка текстура, і він дуже легенький. Давайте на праву сторону я буду наносити. У мене там лежать позаду вже готові рум'яшки, які буду наносити сьогодні. На праву сторону я наношу, розтушовую пензликом. Він настільки полупрозорий. Якщо чесно, мені більш нагадує якийсь хайлайтер. Він абсолютно полупрозорий, практично не вирівнює тон. Або його треба наносити дуже багато. Це більше, знаєте, схоже, що це взагалі-то це Instant Anti-Age. Тобто, ну, мені вже пора вже таким користуватися. Але <laughs> я не знаю. Ну і давайте тут губкою. Ну, Але мені здається, що губкою буде багато продукту виходити, і вона не нанесе. Ось я вже бачу, що краще пензликом, губкою просто він в себе всасує і нічого не переносить. Ця тональна основа більше підійде, я вже бачу, тим, у кого, ну, такий рівний тон від природи і нема почервонінь, бо... Але знаєте, що я скажу? Якби тут був SPF, я б таке носила кожного дня. Мені подобається. Подобається, що це легка підсвічуюча текстура, але її практично не видно на вашій шкірі, і я можу сміливо ходити в день так красиво, але не перегружає і не показує, що я на себе щось нанесла. Ну, це прикольно, мені подобається такий варіант. Але от трошки би почервоніння перекривало і був би SPF, просто ціни не було б цьому продукту. Але так цікаво, його практично не видно. Ніби водичка, ніби такий кремчик з частками. Коли це в мене ось так не пройде, буде дуже красиво. Він не перекриває пори, це факт. Він в них трошки навіть не те, що завалюється, він просто їх підкреслює. Майте на увазі, якщо у вас дуже великі пори, вам це не сподобається. Якщо придивитися. Ну що ж, я зараз буду закінчувати свій макіяж. Як тільки я зроблю макіяж, я до вас повернуся через 5 годин, щоб подивитися, як у мене тримався цей тон на обличчі. Ну що ж, я повернулась, і вже пройшло навіть більше, ніж 5 годин, пройшло десь 6-7 годин, напевно, так. Зараз вже 10 година вечора, а я знімала відео в 15 з чимось, десь біля там 16. Ось такі справи. І я вже роздивилася перед тим, як сісти відео знімати на великому <laughs> дзеркалі, як воно мені. Ну, давайте я просто озвучу те, що я бачу. Я бачу, що ця тональна основа дуже класно трималася всі ці години. Нікуди вона не вбігла, практично не пропала, тільки на підборідді, ну це нормально. Явище на підборідді Але прям такої плями, де нема цієї тональної основи, я не бачу. А вона блищить, звичайно, я не підпудрювала, і в мене Т-зона завжди блищить. І, чесно кажучи, насправді для зволоджуючої тональної основи вона трималася просто, ну вау. Подивіться на те, як виглядає лице, шкіра. Ну, вона реально нікуди не вбігла. Не пішла такими, знаєте, біля пор такими плямками. Якби я припудрила, то взагалі було б дуже класно. Вона трохи провалилася десь в складочках, але вона їх не підкреслила, це факт. І нема в всіх складках таких, куди затікла тональна основа. Нічого не підкреслила, не навкруги носа нормально. Я б так сказала, що в мене просто лице трошки блищить і не видно, що в мене є там тональна основа. От подивіться. Погано виглядає тіні. Я сьогодні використовувала Trend It Up базу під тіні, і я бачу, що вона взагалі не тримає нічого. Просто тіні в'їлися, там зібралися в складочках. Дивіться, яке. Ну, таке собі. Чесно кажучи, така собі база. Urban Decay значно-значно і Smashbox значно-значно краще. Але тональна основа, я скажу чесно, мені дуже сподобалась. Я дуже рада, що я її купила. Це реально такий middle market. Хоча, знаєте, з <laughs> нинішніми цінами я не можу сказати, що це middle market, це скоріше навіть це просто бюджет. Бо зараз, хоча, якщо брати цінову категорію, таку як Essence, Catrice, Trend It Up, ну те, що у нас є в магазинах, я зараз згадую, і, ну, звичайно, тональну основу можна купити десь до 6-7 євро, я так думаю. А 14 євро за цю тональну основу, так, вона middle market, і для middle market вона дуже класно виглядає, дуже приємні відчуття, вона ніде не стягує і не лягає якоюсь плівкою. Ти її практично не відчуваєш на шкірі, що дуже приємно. Таке враження, що я просто трошки нанесла якийсь крем зволоджуючий, бо я відчуваю саме зволодження. Я не відчуваю якоїсь такої ваги на своєму тілі, як то так сказати, тяжесті, не обтяжує мою шкіру. Я відчуваю, що моя шкіра дихає, це факт, ну, хоча це орган, який не дихає, але все ж таки. Я відчуваю, що в мене, ну, приємні відчуття, вона класно сидить на моїй шкірі і класно сиділа всі ці години і тримається, як ви бачите, дуже, ну, добре. Тому я ставлю цій тональній основі таку тверду п'ятірку ще з плюсом, бо, ну, для middle market на кожен день просто ось так от. Дуже раджу до неї придивитися, дівчата, хто шукав подібну тональну основу, запрошую її придбати і спробувати. Або взяти десь пробник, або тестери, просто подивитися, як вона буде лягати на вас. Нагадаю, що найсвітліший відтінок сіро-жовтий, він оливковий такий сіро-жовтий з золотими частичками. Це саме 00. Далі вже йде навіть темніше. Я не знаю, чи є в них такий більш з рожевим підтоном, але оливкова, для оливкової вона класно лягла. І мені подобається, що вона реально мені підходить зараз ось в холодний період року, вона по відтінку не темніше, просто злилася і, ну, реально красивий результат. Я дуже задоволена. Я сподіваюся, що вам сподобався мій тест-драйв. Якщо так, ставте свої вподобайки, пишіть мені в коментарях, що ще затестити, може щось включити в сам тест-драйв, може щось по-іншому показувати, може по-іншому наносити. Як би вам було цікаво подивитися саме тест-драйв тональної основи, пишіть мені обов'язково в коментарях. Ну, а я з вами сьогодні вже буду прощатися. На цьому все. Дякую вам за просмотри, дякую вам за відгуки, дякую вам за те, що реально я бачу, що є віддача. Це дуже приємно і це підтримує тебе знімати далі і далі. Я неодноразово казала, що це мотивація знімати щось і спілкуватися з кимось. Так що обов'язково пишіть в коментарях, дайте мені якийсь фідбек під моїми відео. На цьому все. Я буду вам казати па-па і до нових зустрічей!